Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо проводити майстер-клас по нанесенню 600 та 200 мікроцементу. На подложку ми з вами положимо 600, зверху положимо 200. А на об'єкті ми це робимо, звичайно, міксером. Це ми наносимо перший шар мікроцемента. Тут ми наносимо його довільно. Головне, щоб у нас висох кварц ґрунт гарно, не менше годинок 8. Ну, я обично сьогодні наніс кварц, а на слідуючий день я вже наніс мікроцемент. Це я наніс зараз, наносимо перший шар мікроцемент. Таким образом ми з вами знімаємо все лишнє, робимо максимально гладку поверхню, але щоб все-таки була рельєфна. Як хочете, так і зрозумійте. Щоб малюночок був цікавий, поверхня має бути, покажи сюди близько, трошечки рельєфною для першого шару. Чекаю всіх на майстер-класі кожну суботу з 11 до 3. Продовження буде прямо сьогодні. Всім дякую, до зустрічі.